Друзі, усім привіт! Сьогодні б я хотів розповісти про одне зі своїх останніх замовлень. На хімчистку я приїхав до постійної клієнтки і чистити будемо ось такий велюровий диван. А точніше, цей матеріал є мікровелюр. Різниця є тільки у тому, що мікровелюр має трішки менший ворс. Матеріал звичайна синтетика, тож чистити можна не боятися. В роботу, як завжди, з собою беру Santoema Maxi і також циклоновий фільтр для сухого обезпилення. Я не завжди таскаю з собою сухий пилосос Керхер V D три. Багато мене просили розповісти про цей циклоновий фільтр. Друзі, для пилососів типу Керхер Putze вісім, Керхер Putze десять один він не підходить. Через те, що там немає змоги нормально захистити мотор. Все ж таки цей фільтр він не збирає сто відсотків пилу в себе. Частина проходить в мотор. А це є небезпечно, тому що незабаром мотор може вийти із ладу. Пилососи від Сантуеми мають таку можливість, що там можна просто прикрити цей фільтр ще додатковим іншим фільтром і тим самим захистити мотор. Також до цього циклонового фільтру вам ще знадобиться додатковий шланг. Я використовую від старої Сантуеми ес ві п'ятнадцять на два з половиною метри. Такий шланг з легкістю можна придбати і на Allegro. Ціна питання близько десяти-п'ятнадцяти злотих за метр квадратний. І один переходник муфта, як на Сантуема Mini, куди підключається насадка. І все, і мій циклоновий фільтр є готовий. Першим етапом хімчистки в нас починається обезпилення. Це дуже важливий етап. Як правило, цей процес в мене займає близько десяти хвилин. Забігаючи наперед, скажу, що диван не був в жахливому стані, був середньо забруднений. Тому й використовувати агресивну щелочну якусь хімію не було такої потреби. Я застосував тут звичайний ес пі ем Atlantic від фірми World of Clean. Це англійський бренд хімії, яким я користуюся вже протягом двох-трьох років. ес пі ем Atlantic – це прі-спрей, який підходить навіть для чистки шерсті, тому що має відмітку WoolSafe. Поверхню змачуємо дуже обільно. Хімію на увесь диван я ніколи не наношу відразу, щоб, звичайно, не допустити висихання. Прі-спрей ес пі ем Atlantic чудово впорався з тими забрудненнями, які були на дивані. В принципі, можна було використовувати Global Enzyme, але довше його довелося би промивати, тому що він має вищий рівень пі ейч. Chemspec Enzol або іншу хімію від Chemspec я майже вже не використовую, тому що вона просто дорожча, а якість має таку ж саму, як і World of Clean або Global. Тоді навіщо я буду переплачувати більше? Просто в цьому немає сенсу. Після того, як нанесли пріспрей, приступаємо до щіткування. Щітку я використовую звичайну з ручкою середньої жорсткості. Не сильно я люблю ці щітки на шуруповертах, хоча вони трішки і полегшують роботу. Але все ж таки я люблю контролювати це механічне втертя, щоб не пошкодити також матеріал і хімія не летіла на стіни. Тепер готуємо бак миючого пилососа на промивку і приступаємо промивати.
В бак миючого пилососу я додав кислотно-ополіскувач Global Acid Ocen. Дозування п'ятдесят-сто мілілітрів на десять літрів води. Acid Ocen мені більше подобається, ніж Chemspec All Fiber Textile Rinse. По-перше, також нього ціна йде на порядок дешевше, а по-друге, він має кращі миючі властивості і йде на катіонних павах. Тобто він підходить навіть для чистки віскози. Взагалі багато хто кричать, що Chemspec топ і так далі. Але я цього до кінця не розумію. Навіщо переплачувати просто за бренд? Промиваємо хімію ми дуже ретельно. Ретельно, то значить близько десяти разів насадкою проходимося на одному місці. Нещодавно на одному з прямих ефірів хтось мені сказав, що він промивав диван близько двох-трьох разів і він був все ще лужний. Тобто хімія не до кінця була промита. Промивати ми завжди маємо до нейтрального рівня pH, це близько семи, а максимум вісім на синтетичних тканинах, та обов'язково до чистої води. Якщо диван залишиться брудний, то скоріш за все після висихання він просто стане жорстким. Також ця жорсткість може проявитися, якщо ви не знейтралізували рівень pH. Обов'язково у кінці усе перевіряйте лакмусовою бумажкою, а також чистим ватним диском. Проходьтеся цим по мокрій поверхні. Як тільки я почистив невеличку частину дивану, я ставлю одразу сушки по типу драйподів, крабіки. Їх робить наш колега Дмитро. Я маю таких сушок дві. Також я ще маю інші сушки, але наразі віддав їх своєму майстру Віктору, тому що він частіше їздить на замовлення і частіше займається ще додатково сушкою диванів. Конкретно в цьому випадку за сушку я нічого клієнтці не рахував, тому що це була постійна клієнтка. До речі, обидві ці сушки висушили половину дивану приблизно хвилин за тридцять-сорок. Поставивши їх на одне місце, я почав робити хімчистку з другої сторони. За рахунок того, що диван не був майже брудний, я зробив усю хімчистку до двох годин часу. Забігаючи наперед, скажу, що порахував я за хімчистку цього дивану триста злотих. Я вважаю, що це непогана ціна за менше ніж дві години роботи. Більше часу тут просто не було потреби возитися. В процесі роботи сушки я відразу переставляв за собою. Тобто почистив ще один невеличкий участок і сразу ставлю сушку. Спинку дивану також я освіжив. Поки я завершував та збирав усе необхідне обладнання, диван був сухий майже на вісімдесят відсотків. Тож орієнтовно за пару годин він вже висохне самостійно. Такі замовлення я обожнюю, хоча вони і є рідкість. Більшість диванів все ж таки набагато брудніші, ніж цей. Друзі, також хотів би нагадати, якщо вам потрібна професійна хімія, то у мене є окремий телеграм-канал з засобами та готовими наборами, які ми відправляємо повністю по всій Європі. Також більше про хімчистку розповідаю на навчанні, яке доступне як онлайн, так і офлайн. Записатися можна, написавши мені у приватні в телеграм.